Як захиститись від такого небезпечного захворювання, як чорна ніжка? Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкрию це питання. Перший крок по профілактиці чорної ніжки – це приготування субстрату з хорошою вологоємністю і аерацією. Ось тут з'явиться посилання на відео, де я розповідаю, як приготувати такий субстрат і які добавки використати для нього. Другий і найважливіший крок у профілактиці чорної ніжки і інших захворювань є регулярне використання біопрепаратів. Проливаємо субстрат біопрепаратами паралельно з посівом, це буде знезараженням ґрунту, а також поливаємо наші рослинки кожні тиждень-два. Для захисту від хвороб підійдуть такі біопрепарати. Мікохелп або триходермін – це біопрепарати на основі триходерми. Норма використання цих біопрепаратів п'ять мілілітрів на один літр води. Також підійдуть препарати на основі Bacillus subtilis. Це може бути фітоцид або фітодоктор. Нормою їх використання буде також п'ять мілілітрів на один літр води. Можна використовувати і суміш цих препаратів або чередувати їх. До речі, препарати на основі триходерми будуть не тільки знезаражувати наш, нашу землю і сприяти профілактиці від хвороб, але ще й будуть допомагати у кращому розвитку кореневої системи. Часто на просторах інтернету можна зустріти рекомендацію, що варто знезаражувати ґрунт або профілактично проливати розсаду хімією. Я вважаю цей метод абсолютно невиправданим, адже біопрепарати при правильному їх використанні не залишають хворобам жодних шансів. Ваша розсада при правильному поливі біопрепаратами сто відсотків буде здорова. Немає сенсу труїти її шкідливою хімією. До речі, ще великою перевагою біопрепаратів перед хімією буде те, що внесення біопрепаратів буде поліпшувати сам субстрат, його біологічну активність, а також сприяти кращому засвоєнню добрив вашими рослинами. А біопрепарати на основі триходерми будуть ще й сприяти кращому розвитку кореневої системи. До речі, обов'язково напишіть в коментарях, чи стикались ви з таким небезпечним захворюванням, як чорна ніжка, чи хворіла якось ваша розсада, і як ви її лікували. Зі свого боку ж я скажу, що за весь час, скільки я вирощую розсаду, використовуючи біопрепарати, я ніколи не мав ніяких проблем із хворобами. У мене розсада завжди здорова. Ще один важливий крок – це правильний полив розсади. До речі, ось тут з'явиться посилання на відео, де я розповідаю, як правильно поливати розсаду, частота поливів, кількість води і тому подібне. Цей крок дуже важливий, адже надмірний полив нашої розсади створює сприятливі умови для розвитку такого небезпечного захворювання, як чорна ніжка.
Ще одна важлива умова для здорової розсади – це правильне підживлення наших рослин. Ось тут з'явиться посилання на відео, де можна подивитись, якими добривами і як правильно підживлювати розсаду. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підпишіться на канал, ставте вподобайку цьому відео і до наступних зустрічей на органічній садибі.